Соточки немає основного сюжету, але от сорок годин повинно бути. Плюс чотири різних кінцівки, до яких треба по-різному йти. Ні набоїв, ні хуя, цих би перехуярити. Ну, давайте спробуємо їх зараз обігти, хай там стріляються. З'являться більш-менш нормальні набої. Чи нормальна зброя. Ну або хоча б більше набоїв, можна буде з кимось стрілятись. О, гелікоптер. Але, блядь, тут значок радіації, не піду я туди. Сука, ще далеко. Потім я з вами постріляюсь, відваліть від мене поки що. У мене не зброї, не набоїв. Дайте з'їбатись куди подалі. Не стріляйте. Зброї нема. О, я зрозумів, я сюди не піду. Ой, я тут був, до речі, в цій печері, я ж звідси вийшов. Я не туди звернув, я зрозумів. Я єбав, я єбав, я єбав вас в рота нахуй. Ідіть нахуй, дайте з'їбатись, будь ласка. О, бля, хоча б ліхтарик залишився. Я можу якось обігти, блядь, і добігти туди, куди треба. А от тільки, сука, куди треба, хуй його знає.
А, блядь, я від кровотечі помер. Сука, весело пиздець. Я вже не знаю, яка це ж моя смерть, напевно, шоста чи сьома. Ну, по ідеї, так. Типу, по мій, ну, куди мітка веде, туди я і біжу. Чи намагаюсь туди бігти. Мені треба піти зараз, типу, ну, в безпечне місце, там з кимось поговорити. Ну, туди мене мітка веде, я б намагаюсь по дорозі йти, як так сказати. Щоб менше хапанути радіації, менше хапанути якусь аномалію, бо немає аптечок. І, сука, з кожного, з кожної, блядь, сторони бандити. Та, блядь, ідіть нахуй, не стріляйте. Ну нема чим мені лікуватись, гандони. Що за мода, блядь, впалити все, що рухається? Мені здається, сюди. Чи не сюди? Не сюди, я оббігаю цю хуйню. Поки що рано сюди йти. Блядь, GeForce ще й просідає. Мені б завалити декілька людей і спиздити в них пару автоматів. Десь локація, до речі, велика. Їбанутись тут локацій. Сука. Я заїбусь це все бігати. Досліджувати. Так, еф п'ять, збереження, потім. Бля, ну десь по ідеї тут я повинен бути. Бля, GeForce не вивозить, я їбу. Ні, ну хоча б графіка приємна.
Здоров, чоловіче. Смішно чути, як угрупування зону ділять. Ніби це людям вирішувати, кому вона належатиме. Щасти. Здоров, чоловіче. Раз уже зустрілися, може.
З ними поторгувати можна. А, в нього різне лайно, у мене до того ж грошей немає.
Щасти.
О, до речі, я тут лікаря десь знайшов. Чи помітив.
Ей, друзяко, ходи сюди. Хочеш підзаробити?
Усі питання до командира.
Всі питання до командира.
Спробуй там, у полі, під викид не попадати. Після нього виживає дуже мало. А хто виживає, їм жодні ліки й артефакти не допоможуть. Я знаю, я пробував. Вибач, я після викиду завжди сам не свій. Ніяк не звикну. Чим можу допомогти?
Ну, давайте це.
І як це ти так примудрився?
Та легко, блядь. Спочатку дали по пиці, блядь, монолітівці, потім бандити, потім ще, блядь, кудись виліз.
Чим можу допомогти, сталкере? Може, і знайду чим поділитися.
Тачка, антиради, ну таке собі. Блядь, навіть артефакт забрали, ну я їбу.
Якщо що, ти знаєш, де мене знайти.
О, щось пиздити можна. Або запалити. Так, запалити. Відпочити тут не можна. Якийсь лист. Тут, типу, завдання можна взяти. Ну, давайте спочатку на основне підемо. Можливо, зброю дадуть хоча б якусь.
Це ж треба було детектор зламати.
сім метрів.
Оце так непруха.
Я шукаю припоя.
Ні, з цим до баті. Він отам сидить.
Бля, треба графіку все ж таки зменшити зараз.
Чого тобі?
На середній поставити.
Сядь, не маяч.
Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони. Їхні тіла знайшли біля старого мосту.
Ага. Е, Солдатику, слухай сюди.
А я до чого?
Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони? А? Гарний початок.
У торговця хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косий.
Співчуваю, капітане, але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим.
Де Косий?
Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручатися?
Граєшся в сталкерські премудрості? Добре. Косий був там. Добив трьохсотих. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід?
Хто я, щоб судити?
Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх.
Спокійно. Ніхто нікуди не йде.
Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного.
Блядь, хлопче, тебе захуярять нахуй, якщо будеш вийобуватись.
Отже ж. Ну що ж, коли говорить зброя, закони мовчать.
Сталкер.
Так, давайте збережемо. Ну, нормально збережемо, напевно, ось так. Не швидке збереження, а нормальне збереження. Потім налаштування, графіка. Помірно.